Чемпіонат області зі змішаних єдиноборств щойно відбувся у Черкасах. Попри те, що змагання регіональні, участь у них взяли команди не лише з Черкащини, а й п'яти інших регіонів. Спортсмени різної вікової та вагової категорії виборювали перемогу, щоб потрапити на всеукраїнський турнір. Детальніше у наступному репортажі.
Це буде неодмінно така жорстка конкуренція, тому що саме в цьому році більше більше клубів нових.
Це тренер спортивного клубу з Кропивницького Євген Харитоненко. Торік його команда також брала участь в обласних змаганнях у Черкаському будівельнику. Відтак готувалися рік до цього сезону та сподіваються потрапити у трійку лідерів.
двадцять шість діток привезли, починаючи з дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого, чотирнадцятого, тринадцятого, одинадцятого, десятого років.
Які дисципліни будете представляти?
На сьогоднішній день тільки боротьба без кімоно, ноугі, греплінг, ноугі, одна дисципліна. Діти зробили висновки з минулого року і в цьому році, ну, однозначно ми покажемо кращий результат.
Перемога на цих змаганнях відкриє шлях до всеукраїнського чемпіонату, який приймає Кропивницький, додає тренер. Поки інші команди розминаються перед початком турніру, Руслан Аксентьєв дає настанови своїм вихованцям.
Дуже гарно тут діти працюють, і ми сюди їздимо за опитом, можна сказати. Я кажу, треба завжди тренуватись і бути добрим, доброю людиною.
А що дає тренування?
Як мужність, впевненість в собі, здоров'я.
Окрім тренерів, чекають на вихід своїх спортсменів і батьки. Хвилюються, проте розуміють, без сильної конкуренції не буде розвитку. Пані Карина вболіває за семирічного сина. Спортивне захоплення хлопчика підтримала.
Він сам його обрав, коли йому було ще п'ять, йому дуже сподобалось, і з тих пір він завжди ходить кожного дня на тренування.
А якщо скаже, мам, я буду в майбутньому тільки цим спортсменом, більш нічим, не підприємцем, ні, ніким більше.
Це його вибір, те, що він хоче по життю, те він і обирає сам.
А ти дівчаток захищаєш у школі? А від кого?
Ну, від плохих хлопців.
А чому ти це робиш? Можна ж пройти повз.
Ну, тому що дівчатка слабі.
Міф про слабких дівчат розбиває ось ця спортсменка. Олександра представляє черкаський клуб. Це її перше змагання у такому виді спорту, яким займається близько півроку. Попри переконання декого з оточення, що це не її, вирішила довести протилежне. А ще, каже, хоче бути схожою на свого тренера.
Я ходила на протязі двох тижнів кожен день і тренувалась по два, по дві-три години, десь так.
Важко?
Важко. У мене є мета поїхати на чемпіонат Європи і зайняти там перше місце і показати усім, що я це змогла.
Прославити і Черкаси, і Україну.
Да.
Для хлопців спорт та участь у змаганнях не лише можливість показати свою силу.
Для мене спорт – це і хобі, і ну, я отримую задоволення від цього, тому я і прийшов. Ну, спорт для мене все.
Чому для спортсмена важливо змагатися?
Ну, показувати свої здібності, наприклад, відтачувати їх. Ну, і ще здобувати якісь певні перемоги для твого клубу, для себе.
Здобувати перемоги на черкаському чемпіонаті прибули чотирнадцять клубів із Черкаської, Сумської, Житомирської, Полтавської, Київської та Кіровоградської областей. Загалом триста п'ятдесят учасників. Підготовкою до проведення заходу задоволені не лише гості, а й організатори.
Безпекові моменти ми врахували, тож наші спортсмени зможуть спокійно робити свою справу. Це відбірковий чемпіонат області. Ми відбираємо збірну команду Черкаської області для участі в чемпіонаті України, який буде проходити в Кропивницькому.
Змагання різних рівнів у Черкасах організовують п'ятнадцять років поспіль. Війна не може стати на заваді розвитку спорту, каже очільник організації В'ячеслав Василенко. Адже країні потрібна сильна та впевнена молодь.
На цьому турнірі набагато більше людей, дітей, і ще з нас гості з Сум додавались, і з Житомира додавались, тобто розширюється кількість учасників. Спорт завжди це сила, це витривалість і не тільки тіла, а й духу. А в наші часи це, це звісно, потрібно в той час, коли і психіка у дітей нестабільна, діти можуть відволіктись, і, звісно ж, це ж підготовка наших захисників на майбутнє.
Та спорт – це не лише про фізичну силу, а й репутацію своєї країни. Поки в Черкасах тривав відбір на всеукраїнський чемпіонат, черкаська спортсменка Анна Гиря, про яку ми розповідали раніше, таки здійснила свою мрію – виборола золото на чемпіонаті Європи. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».